Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Ми продовжимо з вами знайомитись з різними звуками. Звертаю вашу увагу, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а бачимо і пишемо букви. Тож почнемо. Малята, пропоную вам назвати картинки, які зараз з'являються перед вами на екрані. Повторюйте за мною. Озеро, око, оса. Скажіть, будь ласка, який перший звук в усіх цих словах ви почули? Вірно, це звук О. Промовте його. Добре. Продовжуємо з вами. Назвіть, що ви зараз бачите. Якщо ви сказали автобус, то це правильно. І яким почули ви перший звук у цьому слові? Правильно, це звук А. Промовте його. Добре. Кого зараз ви бачите на екрані? Якщо ви сказали, що це учитель, ви сказали правильно. Дітки, а з якого звуку починається це слово? Молодці, це звук У. Промовте його. Добре. А це що ви бачите на екрані? Молодці, це апельсин. Який перший звук у цьому слові? Правильно, звук А. Промовте його. Добре. Дітки, а скажіть, як називаються інакше ці звуки? Послухайте їх. А, О, У, І.
Які ж ви розумнички, все правильно сказали. Ці звуки називаються голосними. А як ми їх позначаємо в звуковій схемі? Хто пам'ятає, діти? Трішки вам підкажу. Погляньте на екран і виберіть правильну фішку. Діти, чи всі зі мною згодні? Розумнички, я показала неправильну фішку. А яку треба було вибрати? Правильно, кружечок. Молодці. Повторимо з вами, що голосні звуки – це ті звуки, які ми можемо проспівати. Під час вимовляння цих звуків нам в ротику нічого не заважає виходити повітрю назовні. А як же називаються ті звуки, при вимовлянні яких зустрічаються якісь перешкоди в ротику? Хто пам'ятає, як вони називаються? Правильно, дітки, ці звуки називаються приголосними звуками. А давайте назвемо, що саме може заважати під час вимовляння приголосних звуків. Язик, зуби, губи, верхнє піднебіння. Трішечки детальніше про приголосні звуки. Вони можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Уважно повторюйте за мною. Вітер в полі. Ш, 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 ш. Ось і вуж повзе в траві. С, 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 с. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Ми запросимо тишу. Ц, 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 ц.
Під час промовляння приголосних звуків ми могли відчути, що саме заважало в ротику, що було перешкодою для виходу повітря. Це і зубки, і губки, і піднебіння, і язичок. Тому всі ці звуки в схемі звуковій ми будемо позначати ось такою фішкою. Ви вже з нею знайомі. Вона начебто показує, що ось перешкода. Ось таке цікаве заняття сьогодні було. На цьому я з вами, дітки, прощаюсь. До наступної зустрічі!